Ранку, країно моя, доброго ранку, ліси і поля, доброго ранку, усіх я вітаю, миру й добра всім сердечно бажаю. Ми живемо з вами в країні, яка зветься Україна. Україна – це мальовнича природа, це безкраї лани пшениці, квітучі поля льону, вишневі сади, кетяги калини. Це великі міста і затишні села. Це наш синьо-жовтий прапор. Це столиця нашої країни, місто Київ. Це наш широкий, могутній Дніпро. А ще дуже гарні, сміливі, розумні, добрі, талановиті люди – українці. Велич кожної країни в людях, які в ній живуть. Тому серед нас, українців, є багато видатних людей, які відомі у всьому світі. Видатні люди – це люди, які досягли успіху і визнання. Про них згадують з гордістю та повагою. Іменами цих людей називають вулиці, парки, міста. Це відомі люди, які прославили нашу країну і жили в різні часи. Але про них ніхто не забуває, тому що вони зробили значний внесок у розвиток нашої історії та культури. А хто вони? Гетьман Богдан Хмельницький – це український військовий, гетьман війська Запорізького. Брав участь у багатьох походах на суші та на морі. А козаки, як і наші сучасні герої, це воїни, які захищають нашу рідну землю та мирне життя. Діти, наступна світлина. І на ній великий видатний український поет та художник, який любив свій рідний край і написав багато гарних віршів про природу, про Україну, про красу рідної землі, про козаків. Це Тарас Григорович Шевченко. А на цьому фото видатна українська письменниця, поетеса Леся Українка. Її твори мудрі та повчальні, а ще вони сповнені великою добротою до людей, рослин та тварин.
Сьогодні в наш час теж дуже багато сучасних знаменитих людей, відомих у всьому світі. Перший і наразі єдиний український космонавт, льотчик-випробовувач, який прославив нашу Україну, це Леонід Каденюк. Діти, а ви бачили по телебаченню, як співає Джамала? Думаю, що всі бачили. Джамала – це народна артистка України. А чим же вона прославила Україну на весь світ? Джамала виграла пісенний конкурс Євробачення. А чи впізнали ви цих братів на фото? Це Володимир та Віталій Кличко. А чим вони відомі? Та чим прославили Україну? Так, це найкращі бійці в історії з важкої ваги, які прославили сучасний український бокс. А кого називають українською золотою рибкою? Це знаменита плавчиня Яна Клочкова, яка принесла найбільшу кількість золотих олімпійських медалей в історії України. Таких людей в Україні багато. Вони працюють у полі, шахтах, на заводах, роблять безліч добрих справ. Любіть Україну, любіть рідну землю, будьте гідними своїх предків, поважайте наш народ і нашу мелодійну мову. До побачення!